Мы играем в фнаф тд. Короче, я граю только Фоксі. Це буде вже четверта часть, як я не помиляюсь. Так, це буде четверта часть. Бо я грав Фредді, маріонетками, Бонні і ще Фоксі буду зараз грати. Це четверта часть. На п'яту кошмар. На цій гри вони не грають завжди. Анімація. Ставимо спочатку їх, вони дешеві і топові. Це по типу не Галіо, це Галіон, Фоксі, еволюція його, то він теж Фоксі. Ось і що він Фоксі? Хто думав, що він не Фоксі? Блін? Оце гітарист не доділаний. Оце буст не дає странно. Це можна два ставити. Далі йдуть на стенгли. Я йому чесно ніколи не пользувався, то це ж я йому ніколи не пользуюся, але сьогодні щось попользуватися похотів. Оце просто Фокс від за його лагає. Потім що я там може з івента буду проходити. Якщо захочу. Бо кошмари ними проходив вже. І оце, кстати, це дефер для новичка. І бо я проходив кошмарами і мене ще давно було відео в якомусь там, де я грав якимись там юнітами, не пам'ятаю якими. А ой, забув ставити. Типа на революції. Не, работает, походу. Кто его знает. Така вот орда. А це на вище. Скажи, як тебе дістати? А що ти туди заліз? Алло, на що ти туди заліз? Короче, але я і плюс ще своїм мечом добавить. Ого, скільки їх тут.
Угу. Ну, вот тут поставимо. Тут вона граю. Рок Фоксі в мене був, але я його на маркетплейсі виставив. Рок звізда. Я його точно не купив. О! О! Во! Опа. Ой, вийти можна. Прикольно. І ми проходимо. Оксан! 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 Сюди попався. Оксан! Оксанчик! Оксан! Оксан, це... Я не знаю, чи ми справимося, бо він ще швидко і крапко. Так дуже швидко йде. Він ще сюди йде. Класно, все, нам жопа. Надіюсь, що він сюди піде. Ні, він йде по прямій туди. Є ще шанс. Блін. Ладно, ми проіграли Фоксі. Фоксі проіграли прохожденню. Вони проіграли, значить, Фоксі не будуть. Бо Фоксі проіграли. Галеон Фоксі її хоч би вигравати питався, всі остальні говно. Фоксі не справляється з нашим цим Галеон Фоксі у нас не справляється.
Дальше або про Чіку, або про Ендо. Це не факт, що вийде. Але там ми, може, будемо проходити шосту, шосту або п'яту п'яту, бо Ендо у мене крепко слабі тут. Ну, кроме, якщо його не считать. От тебе Ендо 5 і не считать ще деяких Ендо. На цьому все. Всім пока-пока.